Так, прийшло до мене натхнення. Хочу поговорити з вами про бойовий похід. Цікаво, що ви думаєте, цікаво послухати ваші думки. Похід стосовно Каро 45Т. Він з'явився в квітні минулого року. Ні, інформація про нього з'явилась в квітні, а в травні його запустили. Там було сказано, що наступні походи там будуть, але то потім, а ось зараз. Ну, тобто, просто дала нам натяк такий, що це не буде один раз. Тобто будуть ще походи. І не один. Тому що там множині казали. І так, у нас є Каро. Його давали за глобальну мапу. Я почав ковирятись всяких видів техніки. Ось у нас давали Каро. 21-й давали теж за глобальну мапу колись, але його навряд чи засунуть сюди в похід. Чого? Того, що він у нас є в новому магазині. Точно так, як і М60. Я думав, буде новий похід на ФВшку, але її теж пригнали сюди в магазин. Тому вони відпадають. Вони відпадають. І М60 відпадає. 907, ну не знаю. Не знаю. Може й 907, але багато івентів іде, і його можна отримати. Давали можливість його отримати, коли йшов натиск. Потім жетон можна було придбати на аукціоні за бони. Тому ні. Т-95Е6. Можливо. Дуже можливо, що ну, це доволі така рідкісна техніка. Вона в рандомі, я не знаю. Ну, мені не траплялось, наприклад. От, скоріш за все, її засунуть або засунуть 116-го F3, теж прикольний танчик, барабанний танк. Прикольний. Так, БКшка. БК я не думав, звісно, хоча може бути. Не знаю, це тільки гадати. Ну, я думаю, скоріш за все, ні. Або б я б не хотів, точніше, щоб вона там була. Звичайний тапок. МВТВ. МВТВ може бути, до речі. Непоганий танчик. Об'єкт 780 може бути.
Т-22 не знаю. Думаю, теж може. А чому б ні? Або на наступні походу. Ну, не в цей, а в наступний можливо. Не знаю, може ураган, хоча його давали за натиск. Ну, не знаю. Мені здається, це якось недоречно і неетично у відношенні до тих гравців, які в натиску там хотіли, щоб його отримати. І його було простіше отримати, ніж Стінгера. Але ось що я знайшов. Є один танчик, який дуже, дуже такий загадковий, дуже підозрительний. І інформації по ньому немає. І він скритий. І взагалі про нього мовчать. Питання. Чого він скритий? Що це за танк? Чи часом не буде цей танк у нас отут в поході замість Каро? М? Що ви думаєте? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки обов'язково.